Привіт! Якщо маєш мотокосу, але не знаєш, який ніж вибрати, зараз разом розберемося. Ось цей двохзубий ніж ідеально підходить для жорсткої трави, осоки, буряну, сухостою. Справляється з молодою порослю кущів, тонкі гілки для нього взагалі не проблема. Победітовий ніж – це найпотужніший з усіх ножів. Його використовують для грубого буряну, ожини, терену. Якщо косиш у лісі, на узліссі або закинутій ділянці, це твій вибір. Трьохзубий ніж трохи універсальніший. Підходить для змішаних ділянок, де є трава і кущі. Добре ріже високу траву, густу траву, кропиву, лопухи, реп'яхи. Його краще брати на відкриті ділянки, де не шкода зачепити землю. Отже, підводимо підсумки. Трава – це двохзубий ніж, трава та чагарник – трьохзубий, гілки та кущі – це победітовий ніж.